Наша юна ведуча Гребеннік Віталіна дуже полюбляє мандрувати. І ось вона пропонує подивитись, як відпочивають діти у табору, який організував фонд Ріната Ахметова.
Хай, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як знімаються у нашому таборі тіктоки. Доброго дня!
Доброго.
Розкажіть, будь ласка, чим ви зараз займаєтесь?
Знімаємо відео з живими переходами. Суть полягає в тому, що дівчинка буде знаходитися в кадрі, і кожен кадр буде на неї нове місце, і вона буде робити якийсь рух тілом, там ногою або рукою, і воно буде мати вигляд, наче вона телепортується після цього руху свого тіла.
А важко вам оце все робити?
Ні.
Ні, не важко. Це все робиться дуже-дуже легко.
Діти зараз займаються у блогер-кемпі. Вони вивчають, як правильно знімати тіктоки, монтаж і вести свій особистий блог. Але давайте так, тихесенько, щоб ми їм не заважали. Максим їх вчить робити монтаж. Ася, а ну розкажи, скільки ти витратила на це часу?
Дві, дві хвилини.
Дві хвилини. А важко тобі це давалось?
Ні. Це мене навчив Макс на блогер кемп.
А ми йдемо далі, не переключайтеся. А ви коли-небудь бачили, як знімалися індійські фільми? Це дуже цікаво та дуже-дуже круто.
Подружки не повинно бути в кадрі. Хто подружка, тут тільки зараз хлопці займаються, щоб їх було для масовки в кадрі. Ми активно займаємося спортом. Подружки і коханки в кадрі не видно. А головна героїня повинна зайти, і тут будуть твої е, слова.
Привіт!
Привіт.
Розкажи нам, будь ласка, хто придумав оцю ідею індійське шоу?
Ну, взагалі, в нас був такий розподіл між корпораціями, і нам випало індійське шоу. А саму ідею саме фільму «Зрада» придумала Влада. Але більш, ну, Влада підкинула ідею, але це як в колективі часто відбувається. Ми всі накидували, накидували, як це буде відбуватися. Обов'язково ми плануємо ще зняти в кінці танці, тому що будь-який індійський фільм без танців не обходиться. Ще обов'язково нам треба зняти епічну сцену. Ну, ми зараз ще в процесі, поки що знімаємо початкові кадри, там, де тільки головна героїня розуміє, що чоловіка нема в спортзалі.
Алло, Раджан. Я прокинулась, а тебе поруч нема. Де ти?
Алло, Зіта, я зараз в спортзалі, через годину буду.
Добре, чекаю.
Хм. На минулому тижні він мені казав, що їде до мами, але там його не було. Мені здається, він мені зраджує. Пойду в спортзал. Перевірю, чи він там.
Розкажіть нам, скільки ви часу приблизно витратили на це відео?
Ну, зараз ми ще знімаємо, десь ми вже годину знімаємо, я думаю, ще десь по пів сценарію у нас не дознятих, десь години дві ми будемо знімати, потім ще будемо монтувати, наложувати ефекти, тому що, ну, індійські фільми це такі, можливо, у нас є ідеї деякі, там слоумо, де падіння будуть, ну, не будемо розкривати поки що всі секрети. Зараз, і коли закриєш, до трьох рахуєш, відкриваєш, я знімаю і кадр, і ти заходиш, ми, я перевор... показую кадр у спортзалі, показую, що тут немає нашого е, чоловіка Раджа. І потім я переводжу на тебе, коли я перевела на тебе, ти вже говориш е, слова. Добре?
Раджа тут нема. Я так і знала, що він мені бреше.
А важко тобі було вживатися в роль головної акторки?
А якщо насправді так, бо це важко з одної ролі переключитися на іншу, з реальності перейти у фільм.
А були у вас суперечки між хлопцями, дівчатами, що ти зайняла головну роль?
Ну, дівчинка була е, трішки сумна, що я зайняла її роль, бо вона сміялася в камеру. Ну.
У нас доволі тяжко було із розподілом ролі, тому що всі активно хотіли. Спершу в нас Ксюша хотіла бути головною героїнею, але потім, коли ми почали процес зйомок, ми вирішили змінити головну героїню на Сашу, тому що Саша краще виходило із діалогами, із словами. То, в принципі, ну, охочих було дуже багато на головні ролі.
Цей табір «Блогер Кемп» від фонду Ріната Ахметова «Мирний відпочинок дітям України» дав змогу нам відчути себе блогерами, знімати різні тіктоки, як правильно, вчитися виконувати монтаж та також мати свій власний бренд і бути популярним всюди.
Отже, позаду перший день, який був насичений пристрастями та гарними емоціями, а ще наш рол добіг до свого логічного завершення. Але це ще не кінець. Вже скоро ми покажемо вам дещо цікаве. Слідкуйте за нами та підписуйтесь на YouTube канал. До зустрічі!